Показую на прикладі косіння біля отаких клумб, чим відрізняється більш дорогий сегмент косарок від більш дешевого. Дорогий — це у мене AL-KO 521 SP-A, дешевий, ну більш дешевий, це 4248. Дивимося на косильне деко, як вони у них розміщені. В AL-KO з одного боку деко висунуто за колісну базу. Перекладаємо трубку по колесах рівненько. Бачите, наскільки деко висовується? Це для того, щоб ви колесами їхали по газоні, а деко було отут, і воно підбирало всю траву. Плюс ніж, який рухається від клумби і закидає зразу всю траву сюди. Деко видвинуте. Дивимося в штиля з цього боку по колесах. Деко не видвинуте, деко навпаки трошки сховано, колеса виступають. Відповідно, якщо ми косимо тут штилем, колеса мають їхати по гальці. І відповідно трава буде кидатися сюди, бо ніж буде трошки закидати її. Ось бачите, за що я? З цього боку лишається багато кінчиків ось таких непіднятих. Ну і дивимось з іншого боку. Бачите, оці сторчачки, які лишаються кінчики. Ну, оце у нас сторона, де ми косили AL-KO. Як бачите, таких кінчиків немає. І плюс ось тут явно чистіше скошено. Тобто немає кінчиків, які занадто далеко стирчать сюди. Це у нас весь периметр, де обійшов Олег Алковською. Бачите, кінчики майже не стирчать і немає розсипаної трави на гальці. Тепер дивимось на штилька. Бачите, стирчать кінчики, ось вони високі. Коли пробуєш злізати колесами сюди на гальку, починає кидати травичку чуть-чуть. Ось трава накинута, ось, ось, ось вона йде. Також ви можете сказати, ти ж там показуєш відео, де ви там все обкошуєте. Ми обкошуємо, але раз на 2 тижні. Буває тиждень, коли ці кінчики встигають вирости. І в цьому випадку перевага косарок, яких висунуте деко, це все-таки перевага, бо на відміну від косарок, де немає цієї функції, вам не доведеться це все потім здувати або там підстригати, підкошувати, або ще якісь нюанси, якось заморочуватися. Просто косите собі і все. В цьому перевага ось цієї переваги. Але як бачите, у мене два 248 штиля, простеньких. Більш топова модель у мене тільки алковська. Люди, у яких більш топові моделі по штилю, по Хускварні, по Олеомаку, по Макіті, Хонді, напишіть, як деко розміщено у вас, чи воно виступає, чи не виступає. Бо я можу судити тільки по своєму AL-KO.